На футбольному стадіоні «Колос» для дітей організували чудові змагання. Докладніше у сюжеті.
У цей спекотний патріотичний день на місцевому стадіоні «Колос» для діток початкового віку пройшло свято футболу від футбольного клубу «Тріумф». Перед грою тренер провів з дітьми цікаві підготовчі завдання із кольоровим парашутом та м'ячами. Не менш цікавим для учасників свята стало набивання м'яча.
Щоб вони підлітали. Так, забагато м'ячів. Тепер давайте тако присідаємо.
Я згубив.
І тако дивіться, я скажу раз, два, три. Ви маєте тако підняти і до землі, щоб вони підлетіли. Ми зараз подивимося, може забагато м'ячів. Пробуємо. Раз, два, три. О!
Також малеча мала можливість спробувати з певної відстані забивати м'яч у ворота, де стояв воротар у костюмі синьо-жовтого м'яча.
О!
У дружньому колі учасники свята хвилиною мовчання згадали усіх героїв із родин футболістів.
Уявіть собі, виявляється, незалежність вона дорого коштує. От, життя цих героїв, життя цих хлопців – це і є ціна незалежності. Тому хочу, щоб ми зараз помолилися за наших солдат, за наших військових. Добре, а тоді ми вже продовжимо.
Зокрема, наша знімальна група, перебуваючи на місці події, дізналася більше про важливість футболу для найменшої вікової категорії – від 5 до 8 років. Переважно більшість учасників мають футбольний досвід від 2 та більше років. Є і такі, що прийшли із 4 років. Велику увагу інструктор приділяє систематичним тренуванням, турнірам та святам, за допомогою яких діти отримують позитивні емоції. У футбольному клубі «Тріумф» переважно займаються хлопці, але, зокрема, Яна Котик виступила за Ю-16 збірної України, яка грає у вищій жіночій лізі за Полтавську Ворсклу, яка є жителькою міста Радивилів. З 2014 року тренер футбольного клубу «Тріумф» займається з дітьми із міста Радивилів та сусідніх сіл.
Щоб вони серед горя, серед тривоги отримували якусь радість, навіть від спорту, від тих емоцій, які вони отримують завдяки футболу.
Скажіть, будь ласка, які то команди? Це одна команда, якого віку діти?
Це футбольний клуб «Тріумф». Наш тут, це сама менша група, і це від 5 до 8 років, от якби молодші діти. Да.
Скажіть, будь ласка, ці діти сьогодні, скільки часу вони вже тренуються, який в них такий досвід гри в футбол?
Футбольний досвід різний. Є діти, які вже там прийшли з 4 років, є ті, які недавно прийшли, ну, якби так, по-різному. А переважно діти, які вже 2 і більше років займаються.
Футбольний шлях є нелегким як для учасника, так і для тренера. Саме так ділиться своїми думками тренер.
Кожен із тренерів нашого клубу, він має будувати відносини. Головне, щоб дитина прийшла і ми з нею збудували відносини. Навіть якщо ми не знаємо цю дитину, вона місцева, але наш клуб, він християнський. І ми основуємося на тому, щоб ми будували стосунки з дітьми, щоб ми мали відносини, незалежно від результатів на полі.
Багато хто вже давніше бере участь у цьому клубі і знаходить тут чимало друзів. Який ваш досвід футбольний?
Досить недавно. Я цього року, можна сказати так, допомагаю в команді «Тріумф». Я бував на виїздах, деколи допомагав там всяке потрошки.
Вам футбол подобається?
Так, я люблю футбол, колись теж ходив.
Тарас поділився своїми вподобаннями про цей хороший вид спорту.
Тут ще колись давним-давно грав мій друг, ми з ним в одному дворі, і я теж прийшов це десь 2 роки тому, і я попробував.
Досить тісною є співпраця із учасниками клубу, де панує любов, взаєморозуміння, доброта. Зокрема, Андрій, який довший час перебуває у клубі, постійно допомагає кожній дитині у непростих змагальних процесах. Кожен із тренерів клубу постійно будує відносини з усіма його учасниками, незважаючи на результати на полі.
Я з 17 чи 18 року, як я прийшов учасником, таким самим подібно, там 9-8 років наш директор Андрій Романюк набирав дітей. Я туди потрапив та зміг пройти ці <laughs> ази тренувань і ігор. І зміг сам дійти до того рівня, що я можу вже підібрати дітей, навчити їх грати, навчити їх бути людьми, які перемагають в житті і на полі.
Загалом протягом цієї події діти отримали неймовірні враження на тривалий час, покращили фізичний розвиток та зробили фото на пам'ять.
Україна!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.